Перші відносини Литви та Русі відбуваються в одинадцятому-дванадцятому століття. Саме тоді постав образ Литвина, образ непривабливий і примітивний, образ варвара, щоправда, надзвичайно войовничого. Литовці тоді займалися видобутком бурштину, щоправда, на думку польських дослідників, власне, головним способом життя литовського суспільства тоді була саме війна. На думку польських дослідників, у тогочасних литовців не було власних міст. Функції міст як торгівельних, адміністративних і духовних центрів у них відігравали невеличкі замки. Але у тринадцятому столітті, як пишуть, Литва ніби вилюдніла. Литва зробила значний стрибок у цивілізаційному розвитку. В тринадцятому столітті у Литві з'являються міста, появляється літописання. По суті, відбувається унікальна поява Литви у Європі. На тринадцяте століття Литва залишалася єдиним неохрещеним народом у Європі і звідси, так би мовити, ну, була лакомим шматком для папи і Ватикану. На тринадцяте століття Литва залишалася замкнутою структурою через язичницьке населення, через лісисту місцевість, надзвичайно багато боліт. Подорожуючи, торговці-мандрівники Литву не відвідували. Тому якихось документальних свідчень, описів тогочасного литовського суспільства, їхнього способу життя до нас фактично не дійшло. Початки Великого князівства Литовського пов'язують із князем Міндовгом. Версій щодо його походження є кілька, найбільш правдоподібнішою з них є та, що Миндовг був сином князя е, Керновської землі Рінгольда. Відповідно до легенди, Миндовг був нащадком брата римського імператора Нерона Палемона. З литовської мови Миндовг перекладається як той, що багато думає чи багато мислячий. Верхньою датою створення Великого князівства Литовського Називають тисяча двісті тридцять п'ятий рік, коли Міндовг згадується як великий князь Литовський. Щоправда, відповідно до Іпатівського літопису тисяча двісті тридцять восьмого року згадується так звана Литва Міндовга, тобто не всі литовські землі визнали ще його як єдиного великого князя Литовського. Але відповідно до Лівонської хроніки тисяча двісті сорок п'ятого року Міндовг пригадується вже як єдиний король Литви. Тогочасна Литва була поділена на роди і клани. Тому в об'єднанні, збиранні литовських земель у єдину литовську державу Міндовгу потрібно було долати місцевий сепаратизм, по суті, боротися, воювати із своїми братами, племінниками. І, мабуть, найбільш простим і дієвішим тогочасним способом об'єднання і створення литовської держави це був спосіб війни. Воюючи із братами і племінниками, Міндовг фактично, ну, долає, воює проти своїх і військових, і політичних конкурентів. Перша документальна згадка Міндовга датується тисяча двісті дев'ятнадцятим роком, за яким відповідно до Галицько-Волинського літопису між Литвою і Руссю Данила і Василька Романовичів було укладено у Бересті мирний договір. Відповідно до цього мирного договору Литва була представлена двадцять одним литовським князем, п'ятеро із яких були старшими. От саме серед цих старших литовських князів і, власне, стоїть Міндовг. На шляху до об'єднання Литви Міндовг зіткнувся із двома перешкодами. Однією із них були його племінники, яким вижило, пощасти, пощастило вижити у цій братовбивчій міжусобиці. Вони втекли із Литви за кордон і, власне, звернулися по військову допомогу проти Міндовга до сусіда, до сусіда Литви Ордену. Тому, власне, іншим противником Міндовга, його ворогом, став, власне, Орден. Ще у тисяча двісті першому році е, орден меченосців заснував Ригу. У тисяча двісті двадцять восьмому році на кордон із Литвою прибув орден тевтонців.
Орден, який є військово-релігійною організацією, і їхня поява на, на прикордонні із Литвою була не випадковою, оскільки тогочасна Литва залишалася язичницькою. Тому е, першою справою, можна казати, справою навіть усього життя Міндовга, це була його війна проти ордену. двадцять другого вересня тисяча двісті тридцять шостого року і сталася перша велика битва литовців Міндовга проти ордену, а саме проти ордену меченосців. Ця битва тридцять шостого року завершилася повною перемогою Міндовга і повною поразкою лицарів. У цій битві загинуло близько дев'яти тисяч лицарів і великий магістр ордену. Наступного тисяча двісті тридцять сьомого року орден меченосців об'єднався з орденом тевтонців у новий або так званий Лівонський орден. Щодо Міндовга, то відомо, що тисяча двісті сорок шостого року він приймає православ'я. Джерела, на жаль, не залишили нам його православне ім'я. Відомо, що його першою дружиною була тверська, е, князівна, ім'я якої, на жаль, так само до нас не дійшло. Саме від неї, цієї тверської князівни, і було народжено старшого сина Войшелка у православ'ї Романа. На тисяча двісті сорок восьмий Миндовг максимально зміцнив свої позиції у Литві. Йому вдалося замиритися і із своїми племінниками Тавтивілом і Едівілом. тисяча двісті сорок дев'ятого він домовляється із ними про спільний похід на Русь, а саме на Смоленськ. В той час, коли війська Тавтивіла і Едівіла із, е, вирушили на Смоленське, Миндовг підступно з власними військами здійснив похід на їхні землі, які у них захопив і відібрав. От, і через те Тавтивіл і Едівіл змушені були звернутися по військову допомогу до Данила Романовича. Звернулися вони по військову допомогу до нього не випадково, оскільки на той час дружиною Данила Романовича була їхня сестра, тобто Литовка. Данило Романович погодився надати військову допомогу, таким чином скористався можливістю втрутитися у внутрішньолитовську боротьбу.
Данило Романович звертається з пропозицією спільного військового походу у Литву до польських князів, щоправда, ці відмовилися. Після цього звертається з пропозицією спільного військового походу до ордену. Орден погодився надати військову допомогу, але їхнє військо, яке вирушило в похід, затягувало із вступом у безпосередні військові дії. Через те Тавтивіл змушений був безпосередньо сам їхати до Риги і прийняти там католицьку віру. Лише після цього орден уже безпосередньо погоджується вступати у військові дії. Походи тисяча двісті сорок дев'ятого — тисяча двісті п'ятдесят першого років для Данила Романовича, його війна проти Литви була вдалою. Галицько-волинські війська захопили багато здобичі. Ба більше того, впродовж тисяча двісті п'ятдесятого — п'ятдесят першого років галицько-волинські війська знову воюють у Литві, і їх очолює безпосередньо литовець Тавтивіл. На початку тисяча двісті п'ятдесят першого року литовці програли битву ордену. Миндовг опинився в дуже складній ситуації. Він звертається з пропозицією мирного договору до Данила і Василька Романовичів, мирного договору, який запропонував навіть скріпити шлюбом їхніх дітей. Ну, щоправда, тоді і Данило, і Василько Романовичів підписувати цей мирний договір принципово відмовилися. Опинившись у складній ситуації, Миндовг вирішив скористатися своєю найбільшою, можна сказати, козирною картою. Він листом звертається до Папи Римського Інокентія четвертого з пропозицією про те, що готовий прийняти католицьку віру і визнати себе підлеглим, а фактично васалом Папи Римського. В обмін за це орден мав стати союзником Литви, припинити військові походи на територію Литви, ба більше того, у листі до папи Інокентія четвертого Миндовг вимагав, щоби і його, і його дітей, як короля Литви, було визнано європейськими монархами.
Впродовж тисяча двісті п'ятдесят першого — третього років у Вільно було побудовано костел, у якому шостого липня тисяча двісті п'ятдесят третього року Миндовг, його наступна дружина Марта і від неї двоє малолітніх дітей, а саме Репека і Рукля, прийняли католицьку віру. Вже одинадцятого липня тисяча двісті п'ятдесят третього року, а саме на День святих Петра і Павла, у Віленському кафедральному соборі Миндовг і його дружина Марта були короновані. А разом із Міндовгом, Мартою і його дітьми католицьку віру прийняли шістсот дружинників, ну, зокрема ті, які були найбільш наближені до Міндовга. Тоді католицьку віру прийняв і його найстарший син Войшелк, який, прийнявши католицьку віру, взяв собі за ім'я Давид. У Галицько-Волинському літописі подія хрещення Міндовга оцінюється наступним чином. Зокрема, пишеться про те, що його охрещення було насправді фальшивим. Миндовг продовжував таємно відправляти язичницькі обряди, спалювати мерців і поклонятися своїм, власне, язичницьким богам. Після цього вже у грудні тисяча двісті п'ятдесят третього року корону від папи Інокентія четвертого прийняв і, власне, галицько-волинський князь Данило Романович. Можна сказати, що Миндовг і Данило Романович навіть сперечалися чи, скажімо, змагалися між собою, хто раніше прийме е, корону від папи. Коронація Данила і Міндовга створила необхідні умови для укладення між ними мирного договору. На переговори до Данила і Василька Романовичів Миндовг направив свого старшого сина Войшелка у православ'ї Романа, у католицтві Давида. Войшелк привіз для Данила і а, Василька Романовичів е, вигідні умови. За ними Миндовг віддавав одному із синів Данила Романовича, а саме Роману, а тобто Роману Даниловичу, так, за, так звану Новогрудську землю. Войшелк від себе віддавав йому інші міста, а зокрема Слонім і Волковиськ. Це сучасні міста у Білорусі.
Цей мирний договір мало бути скріплено шлюбом доньки Міндовга, джерела, на жаль, не зберегли її ім'я, і одного із синів Данила Романовича відомо у літературі як Шварн, або повністю Сваромир у хрещенні Іван. За шлюб із донькою Міндовга Данило Романович віддав молодятам так звану Дорогочинську землю. Щоправда, для виконання цього мирного договору Войшелк був залишений у якості заручника. Надалі він проживав на Волині, він постригся у ченці так званого Полонинського або Угровіського монастиря і надалі близько двох-двох з половиною років проживав на Волині. На Волині, е, у якій функціонували, власне, православні монастирі, тому очевидно, що е, Войшелк знову повернувся до православ'я. Після весілля дітей Міндовга і Данила Романовичів вони стали фактично родичами, а саме сватами. Але у тисяча двісті п'ятдесят восьмому році татаро-монголи, Золота Орда, організовує військовий похід проти Литви. Татаро-монгольське військо, очолюване Бурундаєм, рухаючись у Литву, запросило як у свого васала військову допомогу у галицько-волинських князів Данила і Василька Романовича. Очевидно, що Данило не мав бажання воювати проти свого свата. Він під різними приводами відмовляється очолити військо, сам вирушає із візитом до сусідньої Польщі, але військову допомогу зобов'язані були надати. Ну, через те Галицько-Волинське військо очолює молодший брат Василько, йому допомагає старший син Данила Романовича Лев. Через участь галицько-волинських військ у поході татаро-монголів на Литву з тисяча двісті п'ятдесят восьмого року Литва та Галицько-Волинська Русь знову перебувають у стані війни.
Ця війна тривала аж до початку тисяча двісті шістдесятих років. В ході цієї війни ще у тисяча двісті п'ятдесят восьмому році Войшелк, який перебував у монастирі на Волині, із цього монастиря тікає. Він повертається у Литву, заключає союз із своїм двоюрідним братом Товтивілом, тодішнім полоцьким князем, і спільно захоплюють Новогрудок. Новогрудок, де якраз перебував і правив син Данила Романовича Роман Данилович. Місто було захоплено, сам Роман Данилович потрапив у полон, його було схоплено і за наказом Войшелка страчено. Через те Данило Романович намагається із власними військами захопити Новогрудок, але Данилу Романовичу захопити Новогрудок не вдалося, і війна продовжувалася до початку тисяча двісті шістдесятих років. З цього моменту Миндовг намагається знайти фактор, який би об'єднав чи змобілізував литовське суспільство. У тисяча двісті шістдесятому році Миндовг у листі до папи пише про те, що відмовляється, зрікається католицької віри, він знову стає язичником. Це знову підняло авторитет і повагу Міндовга у всьому литовському суспільстві, але, в свою чергу, зумовило новий похід ордену на Литву. тринадцятого липня тисяча двісті шістдесятого року на озері Друбе у Литві відбулася чергова битва литовців Міндовга і ордену. Битва, яка закінчилася повною перемогою литовців Міндовга і повною поразкою ордену. Після битви на озері Друбе чимало лицарів потрапило до литовців у полон. Вісім найвідоміших із них завідомо Міндовга було литовцями спалено на вогнищі. Цих вісім лицарів литовці принесли у жертву своїм язичницьким богам. Запорукою перемоги литовців Міндовга стало литовське плем'я курші, які у війську ордену виступали у якості обозників і допоміжних військових частин.
У визначальний момент битви вони вдарили лицарям у спину і таким чином виступили уже під час самої битви спільно із литовськими племенами земгалами, пращурами сучасних латишів і е, жемайтійців, пращурами сучасних литовців. З моменту перемоги над лицарями і повернення до язичницької віри Міндовгу у Литві альтернативи немає. тисяча двісті шістдесятий фактично це час пік, апогей влади і популярності Міндовга у Литві. На середину тисяча двісті шістдесятих у Литві спостерігається, ну, по суті, режим безальтернативної влади Міндовга, що, у свою чергу, було зустріто як загроза особистій князівській владі із боку інших литовських князів. Поглинання Литвою побоювалася, зокрема, Жемантія, етнічна Литва і її князь Тройнат, який підготував змову проти Міндовга із відомим уже е, на той момент полоцьким князем Тавтивілом. Е, у змові також взяв участь і нальшанський князь Довмонт. У Довмонта, чи литовською Довмонтаса, були і власні особисті причини взяти участь у заколоті проти Міндовга. Відповідно до легенди, у Довмонта була дружина, яка була сестрою дружини Міндовга, тобто його дружини Марти. Помираючи, Марта заповіла, щоби саме її сестра і стала наступною дружиною Міндовга. Миндовг, виконуючи волю своєї вже покійної дружини, вимагає у Довмонта, щоб його дружина стала дружиною Міндовга. Відповідає ця легенда істині чи ні, але і вона має право на існування. У тисяча двісті шістдесят третьому році Миндовг із жемантійським князем Тройнатом, псковським Тавтивілом, нальшанським Довмонтом готують спільний похід на Брянськ із метою приєднання тогочасної Брянської землі до Литви. Коли е, війська Міндовга вирушили в похід на Брянськ, загін Довмонтаса за попередньою домовленістю між заколотниками повернувся, він захопив замок міста Новогрудок, де, власне, і знаходився Міндовг із дружиною і двома наймолодшими синами Репекою та Руклею. п'ятого серпня тисяча двісті шістдесят третього року загін Довмонта захопив замок міста Новогрудок. Міндовга з його двома малолітніми синами Репекою та Руклею було вбито.